Всем привет! І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Давайте пограємо в Пожиратель душ. Заходимо на Ларі і Лорі, конечно же. Давно ми на ньому не грали, і це наконец-то же мой основной аккаунт. Я його ніяк не могла показати. Ну, наконец-то! Наконец-то це произошло, і я змогла його показати. Оце класно! Згодні? А взагалі ролики раніше до цього були просто не на основному моєму аккаунті, але все одно це нарешті збулося, і я тепер вам показую все це на моєму основному аккаунті. О, да. Клас. Плюси тут є так само, як і мінуси. Ну, плюси є в тому, що навіть якщо, дивіться, на ньому буде вам цікавіше, тим, що тут більш складні бої. Вони більш складні тут і, ну, ніж на моєму тому аккаунті. І вам буде тут цікавіше. Ну, або я не знаю, або ви напишіть в коментарях, який вам більше подобається. Ну, я не знаю навіть, як це по-іншому назвати. Але, да, так є, так і є. Як ви знаєте, традицію я ще не відміняла робити, ну, такі штуки, і коментарі, можливо, будуть закритими. Я це знаю, треба буде якось це виправити. Я з цим уже, думаю, розберуся. Я думаю, поміняти бойця треба, і потім я вам покажу просто повну картку. Ні, не Мортіс, не хочу. Не хочу Мортіса. Давайте візьмемо, наприклад, Едгара. Прикольний боєць, і на нього там ще скінчик добавили. Чи може Бо? Хоча ні, у мене нема на ньому цих скінів. Ну, давайте, може, Деріла. Хоча ні, давайте візьмемо все-таки Тіка, да, давайте візьмемо все-таки Тіка. В принципі, в мене на ньому мало кубків, і ви можете насолодитися цією каточкою, звісно ж, з музичкою. Так, почнемо якраз із цього. Давайте.
Сподіваюся, вам сподобалося, а так ми будемо продовжувати вже з моїм голосом. Звісно ж, я на восьмому місці, ніяк не можу 20 нафармити, ну вже і не встигну, тому що завтра якраз будуть роздавати ці стардропи. Дуже буде цікаво, і я буду, звісно, ангелом знову, і мені дадуть ангельські призи стар. Клас? Ну класно, згодна, що це дуже класно. Ну, да. Тут все таке класно, ну я не знаю, як по-іншому це назвати. <laughs> Так, ну будемо зараз всіх мстити. Можливо, і не змстимо. Ну, це типу, я поміняла режим, <laughs> думаю, ви замітили, може і ні. Ну добре, давайте почнемо і виграємо цих нубів, тому що зі мною грають по типу, ну, зі мною, а проти мене, по-моєму, справжні гравці. Ну, мені так здається. Давайте подивимося, як у нас все тут происходить. І взагалі, ви знали, що Тік цікавий бравлер по тому, що він, типу, ну, з якоїсь сторони слабий, але з якоїсь і сильний. Це дуже дивно виглядає, і я не знаю, як це назвати. Тому я чекаю ваших коментарів і, ну, якщо я зможу, звісно, там настроїти з коментарями, я, звісно ж, скажу, і у нас будуть, в принципі, коментарі, і ви напишете, що вам більше подобається, ну, що вам більше подобається в плані того, що Тік більш сильний чи більш слабий. Я б сказала, що він більш такий середній, але це вже на вашій мові. Давайте подивимося, що там далі. Угу. Ну, давайте пограємо на Едгарі. Едгар, в принципі, думаю, підійде. Але я дуже хочу цей скінчик. Прям дуже сильно. Ах, як би його хотілося б отримати. Ладно, ну тут уже як вийде, я зможу його отримати чи не зможу. Ну, якщо мене гра, звісно, пощадить, я його зможу вибити. Але це логічно, що буде Не зараз. Да, логічно. Ну да, в принципі, я думаю, що я його зможу купити за геми, але не зараз. Бо гіперзарядні скіни, думаю, будуть скоро вже додавати як основні скіни, які можна купити. І сподіваюсь, Годзіла буде не исключенням. Кстати, було б прикольно, якби скінчики можна було продавати. Кстати, і ще. Блін, а Нані нормально так зіграв. Блін, я ніяк не можу цю ульту прям вчасно зав'язати. От а Нані нормально тут грає, в принципі. Угу. Здихаю постійно. Я по-іншому це назвати не можу. Угу. Ну, давайте продовжимо. Не знаю, подивимося, що тут уже буде. Я, якщо чесно, думаю, тут буде чи нічия, чи я не знаю. Чи ми програємо. Або нічия, або ми програємо. Ну тут я вже кажу чесно. Це я так думаю. Ех, на жаль, на жаль. В принципі, непогано було б. Блін, мене турелька вбила. Це не чесно. Турельку я не люблю цю. Але все одно ми можемо, у нас є шанси перемогти, усі шанси, щоб перемогти. І це класно. <laughs> Ого, цілих три банки я зібрав. Клас! А дьяволів ми перемагаємо. Поки що і дуже класно ми перемагаємо цих дьяволів. І вже дамажимо їх доволі таки гарно. О, все! Це перемога! Клас! Клас! Я думала, ми програємо. Але ми виграли. Так. Ну давайте подивимося. В парне ШД пограємо. Я не можу дочекатися, як я заберу ці 12 стардропів. А на моєму аккаунті звичайному, ну просто на якому я її ще збирала, в мене буде теж, по ідеї, 12 стардропів, або я не знаю. <clears throat> Не помню я, чесно. Ну і давайте спробуємо. Ну, в принципі, думаю, у нас є шанси перемогти, але не знаю точно. Я прям точно не знаю. Але Ну да, ну тут, можливо, шанси є. Ого, прям нормально ухилилася від його ульти, прям клас. Клас. А Дінамайк вміє грати, в принципі. <laughs> А в мене напарник ні. Ну ладно, ну, ми, в принципі, думаю, зможемо перемогти. Так, давайте спробуємо далі ну, все це зробити і все таке. О, да, все вийде. Я думаю, що все прям вийде і у нас все вийде. Ну, так. Блін, мене зараз б'ють. А я їх вбила? Я. Блін, а мене Сту кікнув. Невже ми зараз із-за мого напарника програємо? Ну, звісно, в мене просто попався напарник, який не вміє грати. Я хочу на нього пожалуватися. Як це зробити? Ех, блін, тільки в ранговому бою можна жалуватися. А жаль. Ну ладно. Ну, думаю, нам уже надо прощатися. Бажаю вам гарного дня або ночі, вже як ви дивитесь. Всім пока і до скорых встреч!